Міноборони Росії визнало, що їхні аеропорти зазнали такі атаки, і там не було якоїсь міфічного недогледження за певними об'єктами. Кажуть вони про те, що атакували їх безпілотники. Йдеться про тилові аеродроми Дягілєво та Енгельс. Це сталося учора. А також повідомили, що в результаті оцих ударів по цим двом аеропортам загинуло четверо поранених і двоє-троє загиблих. А два бомбардувальники ракетоносці Ту-95 в результаті були пошкоджені. Від Енгельса до лінії фронту в Україні близько 700 кілометрів, від Дягілева близько 500 кілометрів. За офіційними даними, на озброєнні Збройних сил України немає таких засобів ураження. Проте сьогодні вранці спалахнули нафтонакопичувачі вже в аеропорту Курська. Від нього до кордону з Україною 100 кілометрів. До повномасштабного вторгнення цей аеропорт обслуговував як військові, так і цивільні літаки, але зараз там базується 14-й гвардійський полк винищувачів, на озброєнні якого стоять літаки Су-30СМ. На прямому зв'язку з нашою студією військовий аналітик і експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаємо вас! Слава Україні!
Вітаю вас, студія, героям слава.
І от що цікаво в ударах по цим аеропортам, в двох випадках це були аеропорти, які обслуговували винищувачі і бомбардувальники, але Енгельс – це є аеропорт, який відноситься до цієї тріади, так званої тріади ядерних сил Російської Федерації, тобто мав би бути найбільш захищеним, серйозним і так далі, і тому подібне. Але в результаті атаки постраждали цілих два стратегічних бомбардувальники. Як ви бачите цю ситуацію? Чи могли це бути українські збройні сили, вочевидь? І, скажімо, як до цього могли поставитися в Пентагоні, коли би малювали плани наступу і удару по таким серйозним об'єктам, як Енгельс, серйозними дорогими ракетами «Томагавк», а в результаті удару вони зазнали від порівняно копійчаного безпілотника?
Ну, ви знаєте, питання досить цікаве, як до цього поставилися в Пентагоні. Ну, ситуація виглядає так, що в Пентагоні до цього поставилися з розумінням і ще раз пересвідчилися, наскільки недолугою і нездалою є система протиповітряного і протиракетного захисту тилових районів зосередження російських збройних сил. Тому що якщо наносити удари такими засобами ураження і вони нічого не можуть зробити, то відповідно теза Пентагону, яка попереджала росіян неодноразово про те, що у разі порушення якихось домовленостей щодо ведення війни потенціал Російської Федерації буде знищений протягом кількох годин, отримала підтвердження, і це підтвердження є наочним навіть на сьогодні. Навіть, знаєте, як зараз виглядає одеський анекдот, коли з ким воює Росія? Росія воює з НАТО, знищено стільки, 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 а що з НАТО? НАТО навіть ще не починало війну. Тобто приблизно так зараз це і виглядає на сьогоднішній день.
Таким чином, Росія ще раз проявила свою суть такого колосу на глиняних ногах, фактично неспроможно захищати себе і виглядаючи агресивною тільки на папері або в уяві якихось пропагандистів. Тому що все, що можна було порушити з точки зору оперативної та фізичної безпеки на аеродромі в Енгельсі, зокрема, було порушено. І ми отримали результат, який ми бачили наочно. Звісно, ми пізніше дізнаємося про деталі, як, яким способом, в якій послідовності був нанесений цей удар, але то, що ми вже бачимо на сьогоднішній день, свідчить прямо про те, що Росія не спроможна забезпечити безпеку своїх тилових районів.
Пане Сергію, ми про реакцію Заходу ще з позиції дослідження британців поговоримо пізніше, але про оперативну ситуацію хотілося б ще довідатися вашу позицію і думку. Сьогодні Кирило Буданов заявив про те, що в Росії залишилося ракет на ще кілька масованих ракетних ударів по території України і, мовляв, після оцих кількох вони вийдуть вже на нуль. Як ви оцінюєте таку заяву?
Ну, знаєте, це заява, я б сказав так, дискусійна, тому що кілька ударів – це може бути 6, 8, 10, і треба розуміти, що кожний удар для нас є досить дошкульним. І я б тут говорив не про те, скільки залишилося ракет у противника, тому що вони будуть, навіть маючи одну-дві ракети, намагатися нанести удар, а говорив би про ефективність нашої системи протиповітряної і протиракетної оборони. Наскільки швидко ми створюємо багатоешелоновану, багаторівневу систему оборони нашого повітряного простору і, власне, захисту кожного з нас. Наскільки ефективною буде ця система, наскільки ми швидко можемо відпрацювати питання і алгоритми дій всіх елементів протиповітряної системи оборони, як вони можуть взаємодіяти. Ви знаєте, для мене вчора було таким дуже показовим повідомлення і відеоматеріал про те, що одна з крилатих ракет була збита установкою «Гепард», що свідчить про те, що навіть попри мої такі, знаєте, обережно оптимістичні думки, ми освоюємо цю систему ще швидше, тому що «Гепард» як система протиповітряної оборони, власне, тактичного рівня вже була долучена до здійснення і виконання бойових завдань у складі протиповітряної оборони країни, що є надзвичайно важливим фактом. Знаєте, я про це говорив, говорив би і говорив. І це для нас є визначальним. Звісно, що такі дошкульні удари будуть ще наноситися, і, звісно, треба розуміти, що ми не в змозі будемо перекрити 100% цілей і відвести загрозу на 100%. Але той показник, який ми маємо вже на сьогодні, говорить про те, що ефективність, попри кількість можливих ударів, ефективність противника буде знижуватися постійно. І те, що ми з вами зараз розмовляємо, і те, що я маю світло, і ви забезпечені світлом, свідчить про те, що ми досягаємо своєї мети, посилюючи саме ефективність нашої протиповітряної, протиракетної оборони.
Ну, ще про вчорашній ракетний удар, крім ефективної просто роботи нашого ППО, коли там майже 90 чи понад 90% ракет було збито, військові аналітики, зокрема Інституту вивчення війни, згадали про ще одну цікаву деталь, що відноситься до військової тактики. Цей удар був менш масований, ніж попередній, але, як кажуть вони, по логіці завдання ударів, які роблять росіяни, і, зокрема, по інфраструктурним об'єктам, ці удари мали би зростати кількісно. Тобто кожного разу вони намагалися випустити що більше ракет. Цього разу випустили менше, ніж попереднього. Це з чим може бути пов'язано? Вони розуміли, що можуть всі ракети не долетіти, чи в них дійсно з ракетами проблеми, чи вони вираховують місця розташування наших сил ППО і готуються до іншого масованого удару?
Ну, ви знаєте, тут можна говорити дуже багато про це і розробляти, і озвучувати дуже багато думок, і припущень робити щодо того, чому, власне, так сталося. Ну, якщо взяти так теорію здорового глузду і те, що ми бачимо з вами, то ситуація, безумовно, виглядає таким чином, що росіяни намагалися підготувати найбільшу кількість ракет, наскільки вони були спроможні. І ця підготовка включає в себе відбор і зосередження ракет із арсеналів баз та складів, які зберігали ці ракети з часів Радянського Союзу. Вона так само передбачала застосування ракет, які були випродуковані вже в сучасній Росії. Ну і, власне, намагання досягти якогось ефекту. І всі ці три цілі не були фактично виконані. Чому? Тому що ракет виявилося менше, ніж вони хотіли. Безперечно, ну, виходячи вже з нашої з вами традиції, ракетні удари тривають по 2 дні. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що другий день і ці ракети не полетіли в нашу сторону, що свідчить про два можливих варіанти розвитку подій. Перш за все, у росіян недостатньо готової і укомплектованої зброї для того, щоб наносити удар, або вони просто не встигають обробити і відтестувати весь обсяг озброєння, який є в них зараз в наявності. Тобто ми спостерігаємо, знаєте, таку вже системну нестачу боєприпасів для того, щоб оперативно наносити удари по критичній інфраструктурі або по інших об'єктах на території України. Чи значить це, що скоро ці ракети закінчаться? Ні, аж ніяк, тому що існують декілька напрямків по яким Росія може відновлювати ці ракети, і ми будемо страждати від, знаєте, від такої тактики мілких порізів. Тобто вони будуть наносити удари час від часу, намагаючись знищити елементи критичної інфраструктури. Тому розслаблятися зарано, і ми маємо допомагати чим можемо, і молитися на наших хлопців, захисників нашого неба.
Пане Сергію, дозвольте повернутися до вашого стриманого оптимізму. Ми коли з вами попередній раз розмовляли, пам'ятаєте, згадували про наступ із боку Білорусі, і ви казали, що у грудні це швидше за все нічого не станеться. Ну, якщо припускати, то десь можливо хіба що на січень. Але зважаючи на оці ці ситуації з аеродромами в Росії, ваш стриманий оптимізм в який бік схиляється?
Ну, знаєте, перш за все, я мушу зазначити, що ситуація з аеродромами жодним чином не впливає на розвиток можливості здійснення сухопутного наступу з території Білорусі. Але якщо розділити ці поняття і уважно прослідкувати, що ми маємо на сьогоднішній день, ми побачимо, що, можливо, цей наступ, якщо і буде плануватися, то буде плануватися на більш пізній період, тому що навіть за тими заявами, які ми чуємо від російської сторони, вони збираються передислокувати і зосередити там приблизно 22 тисячі військ. І тут би я хотів сказати, що візит міністра оборони Російської Федерації до Білорусі свідчить про те, скоріш за все, що він намагався переконати так званих партнерів, а власне свій підлеглий особовий склад, якщо бути відвертим, у тому, що вони мають більш активно проводити заходи мобілізації. І в зв'язку з тим, я вам чесно скажу, весь останній тиждень я уважно слідкував за всіма новинами і, чесно кажучи, очікував, що Росія після цього візиту Білорусь після цього візиту оголосить проведення широкомасштабних мобілізаційних навчань з призовом особового складу. Цього поки що не відбулося. Ми маємо тільки продовження планових навчань до 12 грудня на території Білорусі. І це свідчить про те, що новорічні свята ми проведемо більш-менш спокійно, без загрози нападу з території Білорусі, тому що там фактично немає військ. Плюс, знаєте, є така дуже цікава ситуація, що Білорусь передала Росії майже 200 танків, вони передали більше 10 тисяч тонн озброєння та інше, вибачте, боєприпасів та озброєння, що говорить про те, що вони у будь-який спосіб намагаються, ну, якщо можна застосувати такий термін, відкупитися від Російської Федерації і не допустити втягнення вже сухопутних підрозділів білоруського корпусу московської армії у війну. Як ситуація буде розвиватися, побачимо, але треба розуміти, що час в нашій ситуації так само є зброєю, і те, що вони виявляють свою неготовність, небажання, що завгодно, але вони не спроможні здійснити такий наступ протягом наступного місяця-півтора, грає на користь саме українських сил оборони і дозволяє нам удосконалити наші оборонні позиції, підготуватися ще краще, провести додаткові навчання з метою удосконалення навичок у відбитті агресії. Тобто наші північні регіони можуть поки що спати спокійно.
Угу. Ви знаєте, ми до сьогоднішнього дня Збройних сил України вирішили з вами трохи детальніше розібрати аналіз Лондонського королівського інституту об'єднаних служб, який аналіз ви точно читали, знаємо 100% мовою оригіналу, знаєте більше, ніж ті, хто читав його вже у перекладі. І маємо кілька питань щодо цього аналізу і буквально кілька хвилин, щоб ви на них відповіли. Скажу нашим глядачам, що цей аналіз здійснювали двоє представників цього інституту лондонського. Ну і до нього долучився також Михайло Забродський, українець. І на що ми звернули увагу, і вас попросимо проаналізувати ці питання. В цьому аналізі говориться про те, що росіяни промацували своїм скупченням сил у 2021 році біля кордонів з Україною, промацували, як Захід відреагує на таке скупчення сил і чи він буде вдаватися до якихось дій. І цей аналіз говорить про те, що в принципі Захід виступив зі своєю такою стриманою інертністю, і це дозволило росіянам у лютому вторгнутися на територію України. На вашу думку, як військового аналітика, чого Збройні сили України за цей період повномасштабного вторгнення навчили Захід?
А Збройні сили України навчили Захід нелінійному сприйняттю ситуації. Тому що, знаєте, Захід, і я спілкувався і до війни, до активної фази, і після початку, безпосередньо після початку активної фази з різними своїми друзями і колегами із Сполучених Штатів, Великої Британії, Канади та інших локацій, з приводу того, що наскільки Україна може встояти, наскільки Україна може витримати. І Захід сподівався і розраховував на те, що Україна зможе наносити удари, ну, знаєте, в такому так званому форматі виключно партизанських дій. І цей удар, який витримала Україна, був абсолютно неочікуваним. Мало того, навіть після того, як Україна встояла, Захід ще розмірковував, чи можна сподіватися на те, що українські збройні сили втримають лінію фронту і зможуть нанести удар. Виявилося, що зможуть. Третє, чого навчився Захід і побачив Захід, що навіть використовуючи старе радянське озброєння, яке кількісно, якісно було менше і слабше, аніж російське озброєння, використовуючи нестандартну нелінійну техніку оборони, українські збройні сили спромоглися вистояти і протриматися до того моменту, поки Захід почав вже повномасштабно допомагати українським силам оборони відбивати цю агресію і перевести цю ситуацію виключно з військової ситуації у політичну і економічну ситуацію.
Угу.
Таким чином, Захід пересвідчився, що навіть сили оборони, які за кількістю, за якістю менше від сил агресора, у разі правильного планування можуть забезпечити виконання завдань по обороні території держави. Ну і останнє, що побачив Захід вже з останніх наших подій, що навіть війська, які за чисельністю, за якістю менші, спроможні проводити, але підготовлені відповідно до стандартів 21 століття, спроможні проводити наступальні операції проти противника, який переважає їх, але дотримується тактики 20 століття.
Угу.
Окрім цього, українська армія показала Заходу ще і як користуватися правильно тою технікою, яку вони нам надають. Вони, мабуть, в деяких місцях навіть і не знали, і не розуміли, що ця техніка на такі речі спроможна. Так? Не говорячи про те, що, користуючись маленькою кількістю хаймерсів, ми змогли завдавати велетенську масу ударів, коли вони просто не зупинялись, екіпажі мінялися на ходу, але крім цього і було правильно розташована логістика зарядів до цих систем. Американці про це дізналися і навіть прокоментували, що не могли собі і уявити, що можна саме так розташовувати логістику ракетного озброєння хаймерсів, щоб установка не зупинялася взагалі. Це як один приклад. Другий приклад – це використання тактики 20-го сторіччя, це дерев'яні хаймерси, так, які подіяли на росіян, і вони полювали за ними. Або використання макетів знищених летовищ, наприклад. А які ще цікаві варіанти використання озброєнь ми могли зараз згадати, коли західні експерти казали: о, а що, і так можна було?
Ну і взагалі, які тренди Збройні Сили України почали застосовувати у світі, на які дивиться світ і дивується? Як так можна було здогадатися до саме от такого поводження із технікою, і з тими ж макетами, про які згадує Станіслав?
Ви знаєте, тут я би не дуже хотів вдаватися в подробиці, тому що деякі з цих подробиць, вони є, ну, м'яко кажучи, ще недоступними для широкого загалу. Але навіть якщо ми говоримо про те, що ми, наприклад, використовуємо нелінійну тактику контрбатарейної боротьби, коли противник навіть не може усвідомити, звідки наноситься такий зосереджений концентрований удар, тому що для нього недоступне розуміння тих можливостей, які забезпечує координація і взаємодія, знов-таки нелінійна різних рівнів управління і розвідки, з використанням і космічної розвідки, і оперативної розвідки, і передачі сигналів управління. Батарея українських збройних сил може нанести удар, який знищує до дивізіона вогневих засобів противника.
Знов таки противник виявився не готовий до застосування хаймарсів. І знаєте, тут не так співпало, якщо можна сказати, що використання хаймарсів впало на нашу ментальність з точки зору, знаєте, якщо згадати батько Махно і його тачанки, коли одна тачанка робила великий рейвах у рядах противника, саме так виглядало власне тут. Коли один удар, одна установка наносила удар, який знищував досить широкий спектр цілей противника.
Угу.
Ми говоримо про нестандартне використання артилерійських систем, але я, з вашого дозволу, не буду вдаватися подробиці, тому що наші британські і американські колеги були надзвичайно здивовані, як можна було скомбінувати абсолютно некомбіновані речі. Ми говоримо про нестандартне використання наших безпілотників, причому дуже широкого спектру, коли один і той самий безпілотник міг виконувати різні завдання. Ми говоримо про насиченість і майстерність у використання засобів зв'язку, управління і спостереження, що фактично зводило на нівець намагання противника просунутися у якомусь напрямку. Ми говоримо про виключну координацію між силами спротиву, які знаходяться у підпорядкуванні сил спеціальних операцій, і бойовими підрозділами, коли підрозділи тих самих сил спеціальних операцій безпосередньо діяли в бойових порядках військ і координували удари наших передових частин як з фронту.
Пане Сергію,
Пане Сергію, говорити про успіхи наших Збройних сил – це справа благодарна і хороша. І, мабуть, наша розмова сьогоднішня стала найкращим можливим привітанням Збройних сил України, а наступним буде привітання, звісно, з перемогою. І
дякуємо вам за розмову, за те, що знайшли час і в такий день Збройних сил України. І вас вітаємо, і все військо, яке зараз боронить нас, відбиваючи ворога на усіх фронтах. Сергій Грабський, військовий аналітик, був у цій частині програми із нами.
дякую вам дуже.